Сьогодні ми штовхнулися з великою проблемою, а саме з тим, що ми побачили реальний рівень бойової готовності наших Збройних сил. Можна звинувачувати міністра оборони сьогоднішнього, можна звинувачувати міністра оборони, який був перед ним. Але ми повинні для себе чесно сказати, це проблема не сьогоднішнього дня, це проблема не вчорашнього дня, це проблема, яка творилась двадцять три роки. У нас була армія один мільйон чоловік. Потім сказали, нам такої армії не потрібно, ми скорочували, скоротили до п'ятисот тисяч. Сьогодні Збройні сили двісті тисяч, і нам казали, це забагато, ми будемо їх скорочувати до ста п'ятдесяти. Розмови такі ходили. Ми не збирались воювати, ми не вчили наших офіцерів, ми не вчили їх воювати. Ми армію вчили імітувати свою діяльність. Єдиний бойовий полк – це був президентський полк, який міг гарно пройти строєвим кроком, в гарній формі, і на тому у нас наша бойова готовність закінчувалася. Офіцер повинен вміти воювати. Офіцер, солдат, їх потрібно навчити воювати. Про яке навчання може йти мова, коли військові частини були настільки кадровані, настільки обрізані, що там офіцери єдине, чим ще справлялися, і прапорщики, і контрактники, це як зберегти те, ту техніку, яка ще була боєготова. А давайте подивіться, що сталося з технікою. У нас що, не було бойових машин піхоти належним чином, е, підготовлене до ведення бойових дій. У нас що, не було бронетранспортерів? Все було. Де воно сьогодні? Воно все розпродано, воно все списано. Ми сьогодні говоримо, що у нас немає бронежилетів. Почекайте. Чому? Треба задати питання. Їх не було вчора і позавчора. Чому сьогодні ми знаємо, що розгортаються Збройні сили, і ми приймаємо рішення на закупівлю постільної білизни, тому що немає матраців, немає ковдр, немає простирадл. Виникає питання, а це що? Вчора чи виникло, вони що не знали, що є, не буде необхідність розгортати військові частини? У нас йшло скорочення, у нас було мільйон солдат. Кожен солдат мав матрац, кожен солдат мав подушку, кожен солдат мав ковдру. Де воно сьогодні? Куди воно ділося? Воно було... Ну, я не думаю, що на дачі, Василь Федорович.
Генеральських дачах. Поїдьте, подивіться навколо Києва і
Попродавали, покрали, познищували. Це була цілеспрямована політика на знищення Збройних сил. Але це не означає, що в Збройних силах немає сьогодні офіцерів, немає генералів, немає контрактників, немає солдат, які не можуть вести бойові дії. Можуть. Можуть, тільки це дуже важка ціна, дуже страшна ціна цим навичкам, цьому новому досвіду, який вони отримують. Вони повинні цьому були навчитися на полігонах. Але в нас на полігонах не навчались. У нас льотчики літали по шість годин на рік, коли в, коли в радянські часи літали по сто шістдесят і більше. Що ми хочемо, щоб наші льотчики показали клас і майстерність?
У нас танкісти Б М П, вони декілька разів тільки виконували навчальні справи, коли вони такі справи повинні були щоденно виконувати по декілька разів. Тому сьогодні треба собі чесно сказати, проблема набагато глибша. І нам потрібно говорити ще і про моральний дух, про патріотичний дух, про бойовий дух нашого особового складу. Є питання, ми говоримо про бронежилети, я як військова людина дивлюся, я кажу, а де окопи вириті? А де окопані Б М П, які поставив командир, які поставили? Солдат не лягає спати, поки техніка не повинна бути убезпечена, поки солдат не убезпечений. Ведуться бойові дії, йде війна. Ми говоримо про навички, ми говоримо про багато речей, які ми втратили, але ми їх не втратили повністю. Тому я вдячний, сьогодні виступив Андрій переді мною, який сказав, виступив Павло, які сказали, що ми їдемо туди. Є у нас люди, які хочуть, які знають, які вміють, які знають, що таке бойовий дух, які знають, що треба до війни відноситися як до війни. Ми вчимось, навчання складне, навчання страшне. Але вчимося не тільки солдати, не тільки офіцери, вчимося і ми з вами. І якщо сьогодні в цьому залі кворум мінімальний, то ми так само повинні вчитися і сказати, почекайте, чого немає сьогодні того чи іншого депутата. Сьогодні, коли вирішується доля оцих хлопців, що на передовому рубежі, коли вирішується питання, да, сьогодні складно з фінансами, сьогодні багато складнощів, але ми повинні зобов'язані робити ці кроки. Чому сьогодні немає депутатів? Це що, не удар в спину нашим Збройним силам? Це що, не удар в спину тим хлопцям, що сьогодні знаходяться на сході України? Коли ми говоримо сьогодні, відбуваються речі, відверті провокації, коли використовують горе і біду дружин матерів. І це, про це теж треба говорити. Що давайте ми сьогодні всіх наших військовослужбовців відкличемо. До чого це призведе? Тоді давайте скажемо, давайте відмовимося від української незалежності, від української державності. Хтось все-таки но, робить так, що в один день в різних областях, в один той самий час збираються жінки, які роблять одне й те саме, перекривають дорогу. Скажіть, будь ласка, це може бути випадковим? Я кажу, що ні. Є багато речей, про які нам потрібно говорити і бути чесним перед собою, перед суспільством. Ми повинні захистити державу. От таким кворумом ми її не захистимо. Ми сьогодні кожен собі повинен сказати, що ти зробив для цієї країни, що ти зробив, щоб ця дитина, цей військовослужбовець не загинув. Ми повинні, вони повинні знати, що тут у нас в тилу, а Волинь – це тил фронту. Фронт на сході сьогодні. І ми їм повинні сказати, що в тилу ми зробимо все, щоб вам там було на передовому рубежі, на лінії фронту було якомога надійніше. Ми зробимо все, щоб ви за нас не переживали. Ми будемо робити все, щоб серед вас не було паніки. Ми будемо робити все, щоб там не було страху. Тому, звичайно, треба, треба робити, треба робити ці кроки. Ми продумуємо інші кроки, які я поки що не озвучую, тому що треба, хай вони втіляться в життя. Ми будемо робити все, що від нас залежить. Ми будемо підтримувати всі ініціативи, які сьогодні йдуть. Те, що від нас залежить, ми зобов'язані це робити. І ми це зробимо. Але, на жаль, на жаль, для тих, вже, на жаль, не дев'яти, тільки що підійшли, сказали, десяти волинян, ці кроки вже будуть запізнілими. Так давайте зробимо все, щоб от для десяти волинян ми вже запізнились, ми вже запізнились тими кроками. Давайте, щоб більше їх не було. Давайте зробимо все, що від нас залежить. І хочу сказати, що війн без жертв не буває. На жаль, це реалія. Дуже хочеться, щоб ці жертви не були даремними. Дуже хочеться, щоб ті хлопці, які поповнили нашу Небесну Сотню, щоб їхня загибель не була даремною. Щоб ті поранення, які отримали наші військові, не були даремними. Щоб ті зусилля, які сьогодні, неймовірні зусилля, які скоюють наші військові, щоб вони не були даремними. І я думаю, що кожен з нас розуміє, яка на ньому відповідальність, і кожен з нас зробить все від нього залежне. Слава Україні!